Не мовчи, полон вбивай! І тричі! Не мовчи, полон вбивай!
Ворожий полон. Окупанти утримують тисячі українців у неволі. Серед них як військові, так і цивільні. Їхні рідні живуть в очікуванні обміну та кожного дня мріють почути у слухавці «Я вдома». Хоч і не фізично, але вони самі перебувають у полоні та відчувають біль один одного. Роксана чекає на свого чоловіка з травня 2022 року, коли він вийшов з Азовсталі.
Побратим казав, був такий день, от його день народження, і він казав, моїй жінки погано. Говорить, я чую, відчуваю, що їй дуже погано. І він каже, та ти в полоні, кому ще поганіше? Він говорить, їй, бо я знаю, що вона там одна залишилася.
Кожен обмін як маленька смерть, а новини про жорстоке поводження з військовополоненими – справжня трагедія.
Був теракт в Оленівці, є фамілія Лещенко. Я скажу вам, що добре, що я була вже біля роботи, бо я вийшла і впала в обморок. Добре, що були колеги, вони привели мене в почуття, і тільки ввечері ми узнали списки, і там дійсно був Лещенко, але не мій чоловік. Такі відчуття я нікому не пораджу відчути, бо я думала, що весь світ мій все пропав, і зараз я просто не прийду до тями, у мене двоє дітей, і от тільки вони мене вивели з цього.
Дружини захисників тримаються заради дітей, та малеча все одно відчуває біль.
Поряд немає тебе. Іноді наша дитина просинається в сльозах, бо ти їй наснився, і вона не хотіла тебе відпускати.
У нас маленький син, ми завжди з ним переглядаємо старі фото, відео, щоб він не забував. Ну, він не забуває. Голосові часто його прослуховую. Якось тепліше на душі.
Сподіватися на те, що твоя дитина жива – це все, що лишається, коли не знаєш, де твій син. Галина з чоловіком шукають свого Артема з листопада 22-го року.
Ні, ні в якому разі не потухаємо. Ми будемо знати, що він живий до нашої смерті. Я вже казала, хай ми помремо, але він буде безвісті зниклий, і ми будемо знати, що він живий назавжди.
Щоб пам'ятали і не забували, щотижня близькі військовополонених та зниклих безвісти виходять на акції у центрі Дніпра.
Ми починали як Маріупольський гарнізон, і до нас стали приєднуватись інші родичі військовополонених. Це Бахмутський напрямок, це остров Зміїний. Тобто ми постійно збільшуємось. Ми розповідаємо їм в наших лозунгах, що ми відчуваємо. А зараз ми хочемо, щоб вони побачили, саме побачили наші емоції.
Я не знаю, де ти та що з тобою відбувається. Кожного дня я думаю про тебе. Якби ти знав, як я хочу тебе обійняти.
Анастасія Якубовська, Павло Черненко, Дніпро TV.